Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами розберемо ще один елемент вікна, а саме поле для введення тексту. Це такий елемент вікна, який дає нам можливість е, зручно е, взаємодіяти з програмою. Ми їх насправді використовуємо досить часто. Ось, наприклад, і рядок е, пошуку, да, рядок адреси нашого сайту. Далі ми їх використовуємо при е, спілкуванні в чатах, да, там, де ми вводимо повідомлення, де потрібно ввести якісь певні дані для програми. Це все є елемент в нашій програмі Python класу Entry, поле для введення тексту. Сьогодні ми з вами розберемо завдання два, три та чотири на сторінці дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять вашого підручника. А саме, створимо програму, яка буде виводити привітання в консоль. Ми вже таку подібну програму з вами робили, але ми її трошечки доповнимо, а саме створимо вікно для введення тексту, де ми будемо вводити чиєсь ім'я, і в консоль буде виводитись привіт і ім'я, яке береться з цього поля. Отже, з чого ми починаємо? Як завжди, ми під'єднуємо наш модуль Tkinter для, да, для того, щоб ми імпорт, е, щоб ми могли створити вікно програми. Далі створюємо вікно програми win T K і наш метод main, main loop і перевіряємо. Зараз <coughs> бачимо, вікно програми створилося. Зараз ми його трошки налаштуємо, а саме використаємо метод title і впишемо назву вікна. Давайте назвемо її привітання. Не будемо довго видумувати. Далі скористаємося методом Geometry, який дає нам можливість виставити розміри вікна програми. Метод Geometry нам пропонують взяти розміри вікна чотириста на триста. Перевіряємо. Бачимо, змінилася у нас назва вікна програми і змінилися його розмір. Далі ми маємо створити кнопку, на при натисканні якої у нас буде виводитися привітання в консоль. But зробимо один. Да? Синтаксис ми знаємо, задаємо ім'я нашій зміні. Говоримо, що наша зміна належить класу button, да, дві букви T. Далі ми говоримо, що наша кнопка належить вікну Win, і ми її назвемо, да, T X T, текст у нас буде називатися, вона, так як і по вікно програми, привітання. Так.
Привітання. Так. Але ж ми знаємо, да? Зараз ми кнопку створили, але її немає у вікні програми, тому що ми маємо її туди розмістити. За це у нас відповідає, так, переходимо на мову потрібно, but один, за це у нас відповідає метод place. І тепер тут в дужках ми можемо налаштувати параметри, а саме розташування кнопки, розміри кнопки, колір кнопки, да? Всі необхідні нам величини. Ми не будемо з кольором гратися, у нас немає на це часу, ми беремо розташування. X говорить нам про те, який у нас буде відступ від лівого краю. Ну, нам пропонують взяти сто п'ятдесят, хай буде. Так? Y відповідає у нас за отступ згори сто. Далі, параметр width і height – це у нас е, довжина, да, і ширина нашої кнопки. Так, width е, сто, да, тобто довжина буде height, height. Так, тридцять п'ять, хай буде тридцять п'ять. Є. Ось кнопка наша з'явилася, але при натисканні на кнопку нічого не відбувається. Чому? Пригадую. Тому що ми не прописали для неї функцію. Тому йдемо на початок програми і пишемо функцію. Пригадуємо, що створення функції починається з робочого слова def. Потім ми маємо задати ім'я функції def. Давайте просто клік. У нас одна кнопка, да, тому ми ну, клік один можемо написати. Ось так, да? Тобто, що це у нас функція для першої кнопки, помітити так собі. І тепер говоримо, що при натисканні цієї кнопки у нас буде виводитися в консоль слово, не буде міняти мову, напишемо hello, да? Привіт. Ось так, буде виводитися слово привіт. Але тепер ми маємо пригадати, да, чи можна виводитися, тому що ми нашу функцію не пов'язали з кнопкою. Для цього у нас є command, да, команда command, яка пов'язує нас, нашу кнопку з певною функцією. І далі мені потрібно ім'я цієї функції. Так, натискаємо виконання, бачимо, да, виводиться слово hello. Але тепер я хочу, щоб виводилось не тільки слово hello, а виводилося ще ім'я людини. Наприклад, hello Anna. Да, ось так.
Але ж так знає, як зробити програміст, да, де змінити в рядки, якому коду змінити ім'я, щоб виводилося те, що нам потрібно. Пересічний користувач програмами, він не розуміє цього програмного коду, тому потрібно зробити йому якусь зручну взаємодію. І тут є у нас так звані поля для введення тексту. Да? Тобто, коли ми вводимо в це поле, наша програма бере дані з цього вікна, да, і вже робить певні з ними дії. Або виводить в консоль, або проводить розрахунки, розглянемо з вами такий далі приклад. Ось так, це у нас а, клас Entry. Отже, візьмемо ent один, да, текстове поле один, бо їх може бути декілька. Говоримо, що це елемент класу Entry, знаходиться він у вікні Win. Тобто, дивіться, да, синтаксис створення такого елементу, такого поля, дуже схожий до створення, до роботи з кнопкою. Далі ми так само, як і в кнопці, маємо розмістити цей елемент у вікні. Так само скористатися методом place, і ми можемо налаштувати ті самі параметри. Тобто отступ від лівого краю залишаємо сто п'ятдесят. Отступ згори нам потрібно зменшити, щоб це вікно було над кнопкою. А хоча давайте, може, зроб... е, так, давайте візьмемо п'ятдесят, та, спробуємо. І так само параметр довжину, ширину я візьму кнопки, вони будуть в мене однакові за розміром. Це два поля. Так, ось, так, дивіться, да? Натискаючи кнопку, в мене виводиться та сама програма в консоль, але в мене вже є вікно, я можу сюди ввести будь-який текст. Анна, да? Далі видалити його, ввести і, Інна. Але знову ж таки, дивіться, да, а в нас все одно Анна. Чому? Тому що ми кнопку не пов'язали зараз з вами, не пов'язали з оцим елементом. А як нам його потрібно пов'язати? Тут нам потрібен метод get, який дає нам можливість отримати дані з нашого елемента керування. І де ж ми маємо його розмістити? А ми цей метод get, да, нашу дані з вікна, маємо розмістити у функції для кнопки. Тобто, що я зараз роблю? Я закриваю скобки тут. Да? Е, чому я закрила? Щоб в мене виводило слово hello, в мене виводилося окремо знак оклику, да? А між ними я маю ось тут, бачите, це те, що виводиться, я говорила просто як текст, да, як е, символи, воно у нас пишеться в лапках і червоним кольором. Тут я спеціально не беру е, ніякі лапки, бо тут мені потрібно ввести команду, яка буде брати дані з даного вікна. Отже, в мене вікно ent один. І тепер я беру метод, який називається get.
Get. Ось так. Ось ця команда дає нам можливість взяти дані з нашого вікна. І тепер, да, команду виводю, вношу, наприклад, Інна, своє ім'я, і воно мені вивело "Привіт, Інна". Ще раз запускаю програму, беру, капслок вімкнула, Анна. І натискаю, бачите, воно мені пише "Hello, Анна". Знову запускаю програму, можу взяти українською Анна Андрій. Да? Привітання, Hello, Андрій. Ось оцю програму вам вдома потрібно буде повторити і перевірити її роботу для свого імені. Тобто зробити скриншот, на якому буде видно програмний код, на якому буде видно вікно програми з кнопкою і одним полем для введення, і буде видно консоль, де буде написано там "Hello" і ваше ім'я. Бажаю вам успіхів у виконанні завдання, чекаю ваші роботи.